Усім привіт-привіт, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі Паперова дівчинка. І це відео не паперові сюрпризи. Це мої поради вам для паперових сюрпризів. Ой, сюрпризів. Особливо ці поради підійдуть тим, хто тільки починає вести свій канал. Якщо ви чуєте, що тут хтось літає або ходить, то це моя собака і моя пташка. Перше, що потрібно, я вважаю, для паперових сюрпризів, це фон. Ви можете його намалювати самі, або ви можете його купити, роздрукувати. Це вже за вашим бажанням. І так, я трошки порвала фон. Також, що потрібно, це скотч. Я його саме більше використовую, практично всі сюрпризи паперові у мене із моїм скотчем. У мене він ось такий великий. І якщо чесно, то бажано використовувати такий великий, тому що маленький він швидко закінчується і, ну, це незручно. Також я використовую маркери. Ось такі. У мене є як і чорні, так і білі. Але вони одинакові, тільки номери і кольори у них різні. До речі, цей фон я малювала ось цим, по-моєму, маркером вісімдесят четвертим. Ось такий. Ось такі. Також я використовую ось таку бумажку. Так, там трошки ручка, де показано, як пише мій маркер, мої маркери. І тут тільки ось такі білі, тобто чорних нема, у мене ніяк не дойдуть руки до них. Ось мої маркери. Тут стоять, як вони пишуть. У мене є ось такий пенальчик, дуже милий, до речі, в якому знаходиться все те, чим я користуюся і роблю з ним паперові сюрпризи. Тому давайте його оглянемо. Першим у нас тут є біла ручка. Я нею дуже часто користуюся, тому що Я люблю, знаєте, додати оці всякі білі рисочки, і для очей це взагалі дуже класно. Вона нова і вона дуже гарно якраз малює, тому використовую, доки можу. Також у мене стоїть тут клей, яким я вчора клеїла хом'яка, тому що він порвався, і я забула вам про це сказати. Типу, ви, напевно, такі, що, чому вона клеє клеєм, що за фігня. Але так, я просто іноді можу доклеювати паперові сюрпризи клеєм. Також у мене стоїть лінійка, так, вона така дитяча, але мені все одно. Ем. Далі у мене стоїть чорна ручка. Я нею дуже люблю малювати, обводити, так сказати, робити контур. Далі, звісно ж, у мене стоїть мій олівець, яким я дуже часто користуюся. І ще в мене тут... О, ой. І ще в мене є різнокольорова ручка. Я колись дуже часто пользувалася чорною, голубою і червоною. Також останній предмет – це білий олівець. Я не знаю, але моя точилка останнім часом взагалі себе дуже дивно веде, вона чомусь точить олівці, ну, ви самі бачите як. І це мене трошки насторожує, типу, що за фігня. Так, я так прямо кажу, що за фігня. Також можна використовувати всякі блискітки і скотчі для оформлення. У мене є ось такі різні скотчики, якими я можу оформляти. Також я використовую ой, ось такі блискітки і ось такі із зірочками. І ще, що вам знадобиться, це каталог. Або такий блокнотик. У мене він дуже великий, він у мене просто не влізає на мій стіл. Тому що стіл у мене, ну, він не маленький, він у мене закладений стіл, тому. Ось. Це обов'язково, тому що там знаходяться мої паперові сюрпризи.
Це дуже головна річ, без якої, мені здається, майже неможливо. Він не обов'язково має бути таким великим. Це невеличкий спойлер, хочу показати тільки один сюрприз. У мене скоро буде новиночка, і ось вона. Я малюю все на папері а чотири, потім це все вирізаю і приклею скотч. Тому ось так трошки ви можете побачити, як виглядає сюрприз. Також я дуже люблю клеїти скотч. Також вам дуже потрібна ця папочка. Вона може бути різного кольору, у мене була друга. Так, я її обклеїла. І це папочка, в якій ви зможете зберігати свої паперові сюрпризи, щоб не шукати їх по всій хаті. Будемо так казати. Ні, ну а що, зручно? А навіть, якщо чесно, не знаю, щоб вам іще було корисно. Так, перестань ходити. Да, логічно. Е, логічно. <laughs> Да, от говорю така собаці, перестань ходити. Боже, бідна моя собака, я тобі сочувствую. Мяу. Якщо... Ну, величезний спойлер. Зараз я виріжу корівку. Я виріж... я вирізала наш з вами пакетик, і так, це не сюрприз, це пакетик. І ось наш з вами <clears throat> сюрприз. Ось так це все виглядає. І нам потрібен якийсь листок, який нікому не потрібен, але він потрібен нам. <clears throat> Я беру олівець і обвожу нашу з вами корівку. Ем, не питайте, для чого це. Вирізаємо. Я вирізала другу сто- сторону нашої з вами корівки. І це ми робимо пакетик. <clears throat> Також нам потрібен клей.
Беремо сюрприз. Якщо він не влізає, його можна скласти. Ось так. І обмазуємо клеєм. Це я так тільки роблю. А! Ну, капець просто. Окей, все в моєму духі. Тепер це треба склеїти. І я склеїла наш з вами пакетик. Ну, і в нас вже готовий один пакетик із новиночки, із колекції. Ось так я роблю свої пакетики. Може, якось то зроблю вже, як я роблю просто всі колекції, але я вам трошки скажу, я шукаю якусь ідею і це все малюю спочатку олівцем, а потім розмальовую і ось так склеюю, як я показала це вам. Мені дуже подобається ця корівка, вона така дуже мила, така рожева. І ось чому я люблю додати біле, тому що воно робить таке все миле, естетичне і рожевеньке. Ну, а я вам дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!